У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце і лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі. Сяйвом сонця все залито. Це до нас приходить літо, кольорове та яскраве, запашне, смішне, цікаве. Доброго дня всім! Рада вітати вас на заняття з ознайомлення з природним довкіллям. А про що саме ми будемо сьогодні з вами розмовляти, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Тож слухайте уважно. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Яка пора це? Так, звичайно, літо. До нас, малята, завітало тепле літечко. Сонце в небі піднялось високо-високо, стало теплим і ласкавим. А давайте з вами розглянемо уважно картинку, подумаємо і скажемо, що схоже на сонце. Так, на сонце схоже клубочок, квіточка, кружечок, смайлик та млинці. Молодці, малята, добре вправились. А зараз пропоную вам пограти в дидактичну гру «Овочі та фрукти». Знайомтесь, малята, хлопчика звуть Сашко, і до його кошика ми будемо складати овочі. А дівчинку звуть Жанна, до її кошика ми будемо складати фрукти. Запам'ятали? То починаємо. Тож кому до кошика ми покладемо картоплю? Так, звичайно, Сашкові, бо картопля – це овоч. А грушу куди покладемо? Так, все вірно, до Жани, бо груша – це фрукт. Молодці, малята, далі спробуйте самі. Які ж ви молодці, малята, добре справились із завданням. А зараз час відпочити і порухатись. Давайте пограємо з вами в рухливу гру «Сонечко». Коли сонечко буде світити, то всі дітки весело танцюють. А коли сонечко лягає спати, то дітки присідають і ніби засинають. Готові? Починаємо. Сонце сходить, усе оживає.
Сонце заходить, усе спочиває. Сонце сходить, усе оживає. Сонце заходить, усе спочиває. Добре пограли, а зараз давайте продовжимо наше заняття. Тож сідайте і погляньте, що у нас з'явилося. Та це ж квіточка із бджілочкою. А яка квітка розцвіла? Яка вона, малята? Так, гарна, маленька, червона, ніжна. А хто прилетів до квітки? Так, бджілка. А навіщо бджілка прилетіла до квітки? Звичайно, щоб зібрати медок. Вітри квіточку гойдали. Ш. Ш. Бджілка квіточки співала. Ж. Ж. Давайте іще разом промовимо цю чистомовочку. Вітри квіточку гойдали. Ш. Ш. Бджілка квіточці співала. Ж. Ж. Молодці! Малята, ви тільки погляньте, до нас завітали зайчатка. На галявині у лісі, серед кленів і дубів, я зайчаток працьовитих за роботою зустрів. Із добірної пшениці, із любов'ю і теплом випікали паляниці зайченята під дубком. З чого випікали зайченята паляниці? Так, все вірно, із пшениці. Ось подивіться, які колоски пшениці є. Які вони? Жовті та вусаті. Ось які колосочки, жовті та вусаті. Скоро буде смачний хліб на столі у хаті.
Літечко працьовите до нас завітало, допомогло колоскам дозріти, щоб у нас на столі завжди були свіжі, смачні паляниці. А зараз наостанок пропоную вам пограти в дидактичну гру «Дарунки літа. Що зайве?». Уважно роздивіться малюнок і подумайте, що з цих дарунків зайве. І скажіть, чому. Готові? То починаємо. Все вірно, тут зайвий огірок, бо це овоч, а не фрукт. Далі спробуйте самі. Молодці, малята, ви дуже добре справилися з завданням. А згадайте, будь ласка, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про літо. Правильно, я бажаю вам веселого, цікавого, позитивного літа. До нових зустрічей!